Що таке промпт? Наскільки важливо, щоб промпт був точний? Покажи балансове рівняння. Напиши формулу власного капіталу. Напиши формулу, з чого складається власний капітал. Напиши формулу статутного капіталу. Власників бізнесу. Нерозподілений прибуток мінус непокриті збитки дорівнює доходи мінус витрати. Це правильно. Напиши формулу балансового рівняння через внески власників, доходи та витрати. А де зобов'язання? Перенеси витрати в ліву частину рівняння. Приведи рівняння до нуля. Ще раз приведи рівняння до нуля. Перенеси ліву частину балансового рівняння в праву сторону. Запиши поряд обидва балансових рівняння, приведених до нуля. Що таке дебет і що таке кредит? По дебету активи та витрати збільшуються, а зобов'язання, внески власників та доходи зменшуються. По кредиту активи та витрати зменшуються, а зобов'язання, внески власників та доходи збільшуються. Рівняння: активи, витрати, зобов'язання, внески власників, доходи нуль – це дебет. Але прошлого разу ти відповів: ні, це рівняння не є дебетом. Це балансове рівняння приведене до нуля, що показує баланс між активами, витратами, внесками власників, доходами і зобов'язаннями. Дебет і кредит – це записи в бухгалтерському обліку, а не рівняння. Чому так і яка відповідь правильна?
Чи правильний такий промпт? Дебет — це коли, плюс активи, плюс витрати, мінус зобов'язання, мінус внески власників, мінус доходи. Промпт чи пронт? В гуглі пишуть промпт. Чи правильний такий промпт? Кредит — це коли, мінус активи, мінус витрати, плюс зобов'язання, плюс внески власників, плюс доходи. Дякую.